Первинний огляд новонароджених. Що це таке? Первинний огляд новонароджених проводиться лікарем-неонатологом у зручний для матері і дитини час. Для цього лікарю потрібно фонендоскоп і стерильні рукавичці. Лікар має продезінфікувати руки, одягнути рукавиці і мати бажано теплі руки. Огляд проводиться зверху вниз, оцінюється спочатку стан шкіри і колір та чи немає висипань у дитини. Потім починається з голови. Ми оцінюємо стан очей, очних щілин, оцінюємо вуха, чи немає якихось дефектів, патологій, інфекцій. Дивимося на стан слизової рота та на вуздечку оцінюємо її. Також дивимося на горло. Потім спускаємось на грудну клітку, де лікар має аускультувати серце та легені, чи немає патології у серці, якихось шумів патологічних, та аускультувати легені для спростування або виявлення аспірацій або пневмоній. Потім спускаємось нижче на живіт, де має бути оцінений його стан, чи немає якихось випинань, ознак пупкової грижі, та дивитись, оцінити стан пупка, який він. Потім спускаємо ще нижче на кінцівки, оцінюємо стан верхніх і нижніх кінцівок, чи немає якихось деформацій, аномалій. Та також лікар повинен зважити дитину і виміряти її ріст для запису в історії хвороби. Тому бережіть себе, якщо є питання, пишіть.